Украинский артист из-за того, что А?
Украинский, простите. Украинский.
Украинский, извините, извини, ради бога, украинский, ради бога, извините.
Я не ради себя, ради.
Да.
Мовчала роками. Співачка Йолка вперше висловлюється про війну в Україні.
Я не дала на эту тему ни одного комментария. У меня там мамочка, у меня там столько друзей.
А також маємо скандал на радіодиктанті.
Нове речення.
Пані Наталю, у нас, здається, повтор. А сукні з лелітками ми куди діли?
А ось.
Багаторічна переможниця радіодиктанту національної єдності різко розкритикувала Наталію Сумську та текст диктанту.
За 26 років це перший диктант, який звалив мене на повал.
Сьогодні акторка емоційно відповідає критикам. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Вы сами знаете, что они слегка утрированы.
Ну да, ну.
Я живу, я родилась, живу, <laughs> живу-то я уже здесь, но тем не менее, я всегда говорю, что живу. Родилась и живу в самой западной точке Украины. То есть западнее только за границей.
Ну, да, то есть это гнездо национализма.
Никогда в жизни никто ни на кого косо не смотрел только из-за того, что кто-то говорит на другом языке.
Ведь завтра в 7:20 я буду в Борисполе сидеть в самолете.
Это же я, Лизочка, из Ужгорода.
Співачка Єлизавета Іванцєва, відома під сценічним ім'ям Йолка, нарешті коментує напад Росії на свою батьківщину. 43-річна артистка родом з Ужгорода, однак у дорослому віці переїхала до Росії, де й залишилась. Попри повномасштабне вторгнення РФ в Україну, Йолку продовжувала жити в країні-агресорці та тримала мовчання щодо війни. Нещодавно в мережі з'явилося відео з її концерту, де співачка вперше звернулась до глядачів зі словами, які викликали чималий резонанс.
Вы все знаете, где я родилась, и где я жила 22 года, и откуда я приехала. Я не дала на эту тему ни одного комментария, потому что я считаю, что должны в нас быть силы оставаться выше всего этого.
Співачка зазначає, бажає всім мудрості та миру і зізнається, не хоче, аби ставалося щось погане. Водночас Йолка не уточнює, про які саме події йде мова.
Единственное, о чем я хочу и сказать, и повторяю ежедневно, я очень хочу пожелать нам всем мудрости и мира. Очень не хочется, чтобы что-то плохое происходило. Пускай, пожалуйста, у тех, кто этим всем рулит, хватит мудрости сделать так, чтобы это было не больно. Потому что я переживаю об этом ежедневно. У меня болит сердце. У меня там мамочка, у меня там столько друзей. У каждого из вас в Украине огромное количество друзей.
И я не знаю человека, который бы не переживал по этому поводу.
Зазначу, у 2010-2012 роках Йолка користувалася величезною популярністю в Україні. Її участь у журі проєкту X-Factor зробила співачку улюбленицею публіки, щирою, доброю та справжньою. Однак після початку російської агресії у 2014 році артистка поступово відійшла від української сцени й оселилася в Росії. Ще тоді співачка оминала теми, пов'язані з Кримом і війною на Донбасі. Та після повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році її мовчання стало ще більш показовим. Замість будь-яких заяв Йолка активно продовжила творчу діяльність у РФ. В квітні того ж року Йолка виступила перед російською публікою в Сочі. Під час концерту співачка без жодних вагань виконала свій хіт «Прованс» – пісню, у якій згадується аеропорт Бориспіль.
Завтра в 7:20 я буду в Борисполе сидеть в самолете.
Это же я, Лизочка из Ужгорода.
Цікаво, що ще до початку повномасштабної війни Йолка перебувала в Києві, де зустрілася зі Славою Дьоміним. Він тоді планував записати з нею інтерв'ю. Вона мені розповідала, що дуже любить Україну. Я пам'ятаю, як ми стояли з Лізою на балконі та обговорювали наше інтерв'ю, яке ми так і не записали. Йолка дуже просила не ставити їй незручні питання щодо Росії та України. Після цього я вирішив не записувати це інтерв'ю, зізнавався ведучий.
Мама молода і закохана мала, на кухні всі однаково плакали.
Ты не говоришь на вопрос об Украине и политической ситуации.
Про политику, да.
У меня один вопрос. Почему?
Мы выйдем с тобой на крылечко, я тебе расскажу, почему.
Після 24 лютого 2022 року Йолка жодного разу публічно не висловилась про війну в Україні і не засудила дії Росії. Попри те, що її мати досі проживає в Ужгороді, співачка продовжує зберігати мовчання, яке багато хто сприймає як підтримку агресора, адже відсутність позиції у такий час теж є позицією.
Очень надо было уехать. Мне очень надо было вырваться из кое-каких обстоятельств.
Завтра в 7:20 я буду в Борисполе сидеть в самолете.
Успіхів, кохання великого і щастя. І просто будьте людьми.
Нове речення. Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба принести каштанів. Перевіряємо. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо.
Нове речення.
Пані Наталю, у нас, здається, повтор. А сукні з лелітками ми куди діли?
Вчора, у понеділок, 27 жовтня, український інтернет вибухнув обговореннями через умови проведення радіодиктанту національної єдності. Цьогорічний текст створила письменниця Євгенія Кузнєцова, авторка книг «Спитайте Мієчку», «Мова меч», «Як говорила Радянська імперія» та «Драбина». Начитувала диктант акторка і телеведуча Наталія Сумська. Ще під час анонсу події дехто в соцмережах радив запросити до цього завдання професійного філолога. Після ефіру користувачі почали масово скаржитись. Текст читали надто швидко, через що багато учасників не встигли записувати слова. Додаткове обурення викликала й помилка. У певний момент Наталія Сумська переплутала два речення.
Цілуватися, коли випадає нагода. З задоволенням прочитаю ще раз. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати.
Переможниця радіодиктанту 2024 Христина Гуянюк у прямому ефірі поділилась своєю думкою та розкритикувала темп і якість прочитання тексту.
Боюся висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За 26 років це перший диктант, який звалив мене на повал. По-перше, недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував диктант, то за ним хоч можна було писати відразу всі розділові знаки, де знак оклику.
Ну, слова критики теж можливі в нашому житті. Пані Христина.
У соцмережах користувачі не лише обурюються надто швидким темпом читання, а й активно жартують із ситуації. Думаю, наступного року радіодиктант має читати вчитель або вчителька української мови. А вони у нас чудові. Сподіваюсь, меми про диктант з'являться так само швидко, як диктувалось перше речення. Після цього народна артистка України Наталія Сумська реагує на хвилю критики після прочитання радіодиктанту національної єдності. У коментарі Суспільному акторка пояснює, робила все можливе, щоб передати текст Євгенії Кузнєцової правильно та уважно дотримувалась усіх розділових знаків.
Я слідкувала саме за тим, щоб втрапити, ну, правильно перед комою, робила паузи там, де слід, ніби як трошки підказати, який розділовий знак там ставити. Ну і цікаво потім на сам кінець прочитати весь текст, хороший текст.
Наталія Сумська також зазначає, була рада взяти участь у події, адже традиційно багато українців користуються можливістю перевірити свої знання під час написання радіодиктанту. Крім того, акторка високо оцінила сам текст «Треба жити».
Ну, враження завжди хороші, адже цей диктант готується не один день, і люди чекають його. І отже, сьогодні у нас певний досвід в написанні диктанту. Головне,
Текст такий чуттєвий, хвилюючий.
Щодо нарікань на темп начитування, Сумська зауважує, кожен сприймає по-своєму, комусь навпаки усе припало до душі, водночас вона зізнається, місцями дійсно трохи поспішала і з гумором охарактеризувала цей радіодиктант як урок зі скоропису.
І мені здається, все вдалося. Люди висловлювали свої враження. Комусь так, комусь добре, комусь за швидко. Ну, у нас сьогодні урок зі скоропису трохи.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!